Мобільний телефон може бути деколи тим єдиним місточком, який дозволяє зв'язати жінку з фахівцем, психологом.
Це Галина Скіпальська, виконавча директорка Української фундації громадського здоров'я. Її фонд з квітня надає психологічну, гуманітарну та соціально-правову допомогу жінкам та дівчатам по всій Україні, зокрема на Львівщині та Закарпатті. Саме там перебуває найбільша кількість жінок-переселенок.
Платформа SafeWomenHub працює в форматі онлайн, тобто це є в першу чергу консультації телефоном, консультації через засоби інтернет-зв'язку. Жінки в основному звертаються з питаннями, як допомогти собі, як справитися з якимись внутрішніми тривогами. В когось це вже можуть бути депресивні стани, в когось це можуть бути суїцидальні навіть певні думки.
Досить часто жінки звертаються до психологів із питанням, як правильно виховувати дітей під час війни. З цим зіткнулась і переселенка з Нікополя Тетяна. Ще в серпні вона з дітьми на евакуаційному потязі приїхала до Львова.
Не могли понять, что это за ерунда. Абсолютно были управляемые, воспитанные дети. И тут вообще то грубят, то абсолютно не слушается. Иди сюда, нет, не пойду. И все вот это, не хочу, это, ну реально истерика, стоишь, не понимаешь, что делать с твоим ребенком.
Утім, спеціаліст заспокоїв і пояснив жінці причину.
У них так выражается переживание, потому что они не могут справиться со своим стрессом внутренним. И вот по поводу вот агрессии, вспышках, вот это вот они так выражают.
Психологи платформи наголошують, зазвичай від стану матері залежить і стан малечі, тому спеціалісти намагаються приділяти жінкам з дітьми особливу увагу.
Інколи жінка може звертатися, каже, дитина стала більш дратівлива або замкнута стала. І тоді ми спочатку намагаємося стабілізувати стан жінки, повернути її до себе, щоб вона могла вже комунікувати якісно з дитиною та допомогти їй поговорити і підтримати дитину.
Також в межах гуманітарної частини проєкту SafeWomenHub жінки можуть отримати і сформовані гуманітарні набори, зокрема засоби гігієни. Таку допомогу вони одержують в центрах компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб. Там же кожна жінка може отримати ліфлет з рекомендаціями по протидії насильства, зокрема контакти служб допомоги жінкам та дівчатам, куди вони можуть звернутись по допомогу. Окрім того, соціальні працівники платформи допомагають вирішити жінкам ще й найрізноманітніші питання, як от розібратися із виплатами.
І коли ото нам довго не виплачували ці гроші від держави, які для ВПО, теж дівчата нам організували онлайн-зустріч з працівницею соцзахисту.
Ірина, по-моєму. І ото через декілька днів це питання владналося, нам 1 серпня виплатили гроші. От ті всі.
Натомість комунікація продовжилась і далі. Соцпрацівниця Івана Ленділ також консультувала клієнтку щодо виїзду за кордон, адже обізнаність жінок щодо правил перетину кордону зменшує ризики гендерно зумовленого насильства та торгівлі жінками.
Так як жінки з дітьми є найбільш вразливою категорією, то важливо було наголосити про ризики різних форм гендерного насильства, сексуального насильства та торгівлі людьми. Трішки адаптувавшись до нових умов, виникло питання про працевлаштування. Тому пані отримала інформацію про пошуки роботи через Державний центр зайнятості, різні телеграм-канали та інтернет-ресурси.
Усі консультації в межах проєкту SafeWomenHUB стали можливими за технічної підтримки структури ООН «Жінки в Україні» та фінансової підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги – це єдиний глобальний фінансовий механізм, призначений виключно для підтримки участі жінок у розбудові миру та гуманітарній діяльності. А для отримання повної інформації про проєкт можете завітати на сторінку SafeWomenHub в соцмережах Facebook, Telegram та Instagram.